Доброго ранку, маю приємну інформацію. Це стосується дітей і батьків Славської територіальної громади, зокрема Славська і Волосянки. На базі музичної школи буде відкрито школу мистецтв в цьому році з вересня. Отже, до уваги і дітей, і батьків. В даному випадку я показую малюнки е, дітей, які навчалися більше, мабуть, у Сколівській школі мистецтв, де працювала Вікторія. Отже, вона буде працювати у Волосянці, якщо все вийде добре. Тому це свого роду такий анонс. Звертайте увагу, я на своєму каналі буду повідомляти інформацію, як це буде просуватися, набір дітей і так далі. Я з нею візьму інтерв'ю, і може вона детальніше розкаже всі нюанси того набору. Отже, бачите, поки що дуже знайшов цікаві малюнки, поки що там, тут сам працюю, без Вікторії. І беремо до уваги. То дуже чудова новина.